Е, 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 Всім привіт, з вами Weezy. І сьогодні ми пограємо в Morning Tide. І так, це хорор про рибалку. Подивись на цю супер-мега удочку. Хоча, може, вудочки і повинні бути гнучкими, але навряд чи на кораблі повинна бути мівіна. Так, а як закинуть удочку? А, а серйозно так? А, ну, в принципі, все так. Хоча. Я, я реально, я не шарю. За рибалку абсолютно. Що це значить? Що? Що я вил? Є, в мене крючок, а ні, у мене все. Так. Так, так, давай. Я, я, я просто. Це тільки що був пранк. Це щоб тебе перевірити, чи ти знаєш, що тут роб... Ей! Я професійний рибак з стажем. Скільки відео йде? Дві хвилини у мене вже стаж рибалки. Яке, яке ще не одної? Так, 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 все, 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 я зрозумів, я зрозумів. Треба дергати камеру. Воу, ну це в принципі виглядає як дуже проста і не страшна гра, як я знову ж таки кажу. Ну так, так, спіймали собі, не, не знаю, це карась. Так, і куди його? Оце помийне відро. Круто, так. Ви ж всі складемо свій улов. Всі ми рибаки свій улов помийне відро складу. О, так тут можна подивитися, який мегалодон зараз у мене виловиться. Давай, давай. Вау, ще один такий самий карась. А ну. А, я зрозумів, це типа вся моя колекція риби. І... Де хорор? Реально, ця гра була в вкладці з хорорами, а тут я зараз розвішую свій улов, хвастаюсь друзям, зараз в Фейсбук викладу якого класного... Так, куди крючок лізе? Якого класного карася собі виловив. Все. Реально. Життя удалося, коли ти отак стоїш собі на ржавому судні, яке може кожну секунду утонуть. Хм, щось не клює у мене риба. Видно, не такий <laughs> хороший рибак. Ну хоча, по-моєму... О, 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 все, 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 є, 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 ніякі не по-моєму, не по-твоєму, я, я шикарний рибак, на мене всі рибки лізуть, диви, який реально мегалодон. Пр... Так, а чо, ні, ну взагалі це логічно, що риба вся в крові, я і рот проколов цим крючком сраним. Я взагалі, реально, от в житті, не в, не в оцій грі, в якій удочка уменьшається, коли підходиш до стіни, ну, в принципі, гарна риба. Я максимально проти і рибалки, і охоти. От тільки е, рибалка може бути, знаєш яка? Що це за риба? Так, почекай, на, на отаку стрьомну... Чого воно так дергається? Що ти таке?
Я, я свою думку кажу. Ти, ти не цікава моя думка, чувак. Так, так закрий відео, якщо ти не цікава. Блін, що, що ти дергаєшся? Що ти дергаєшся? Та ну, так. Що він дергається? Так от, та, та давай за, залазь, я тобі зараз розкажу все. Хто ти такий? Що це за морда? Ну, це поки що не то, щоб схоже на хорор, це просто, мабуть, тут якісь S C P риби, може це якесь S C P Червоне море. Да, S C P Червоне море. <laughs> Я, я, я забувся, що Червоне море реально існує. Так, що це таке? Це... Риба-мужик? Риба-мужик! Нарешті мені є з ким поговорить. Риба-мужик стане найкращим слухачем в дорозі або, можливо, навіть в авіаперельоті. Риба-мужик замінить тобі навіть твою дружину. Ну ніколи не замінить твого кота, але риба-мужик — це наш супер-пупер бренд. Це сама класна риба, яку тільки можна впіймати або купити в нашому магазині всього за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, все, риба-мужик, ти, ти мене реально відволік, я свою думку розказую. То що я, е, от, охота, я, я, чи мисливство, мабуть, мисливство правильніше. Коротше, я максимально проти охоти, мис-, мисливства прям на сто відсотків. Но е, рибалка, я бачу відео там, де м, ловлять рибу, ну, очевидно, її відпускають. Ну, типа, не просто відпускають, що пробили рот і вау, дякую, ти пробив мені рот і відпустив мене назад на волю. Так, так ти ж, ну, все одно ти стрьомний своїми. <gasps> Це ж... Це теж наш товар один, ну, я не буду про нього подробно розказувати, він, коротше, неуспішно продається. Ну так ой, що за скат, що за скати, я боюсь скатів, вони зараз мене вколять. Ну, ну коротше, блін, коротше, коротше, сам себе перебиваю. Ні, скат, почекай, не ловись, я хочу розказати. То що там жіночка, вона ловила рибу і обдивлювалась її. І якщо у неї там якісь там на чешуї рани, або... Очкаста риба не мужик! Якщо у риби були рани, вона її обробляла антисептиком. І так само обробляла антисептиком рот, який вона їй пробила. Е, і це, я вважаю, навіть добре, навіть допоміг рибі, но все одно я б таким не займався. Так, що це таке? А, так це ж мій улюблений скат з мордою мужика. Знаємо ми таких. Так, вже дивись, блін. Скоро реально буде хорор. Дивись, які починають з'являтися хвилі. Так, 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 назад до рівного місця. Диви, які хвилі. По-моєму, на початку гри такого не було.
І реально море на очах червоніє, і гроза стає, темнішає. І що я зараз вив? Мені здається, що це риба-мужик, хоча там щось таке виглядувало дивне, так що... Ні, риба-мужик унікальний. Е, чувак, це, це іменно я виловив оригінал риби-мужика, а все остальне це в пробірках вирощені риби-мужики. Так, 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 я, за... я професіональний рибак, не можу виловити рибку одну якусь срану. Я... Йо-майо, йо-майо, так ця хвиля до мене йде. Ця хвиля йде до... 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 Так, ні, мені все одно на хвилю, я повинен спіймати цю срану рибку. Ні, це якась реально величезна, це... Оце уже реально мегалодон! Так, так. Що? Що, що це за черв'як? Слушай, а це... Я, як піявка? Хто ти? Це... Ой. Я... Ем, окей, ні, я не буду казати, що це за наш товар. Це темна сторінка історії нашої компанії «Риба-мужиків». Все, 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 все. Ми після цього тільки обличчя мужиків випускаємо, ніякі інші частини тіла. Так, так. Е- <laughs> взагалі-то у мене е- дитячий. Ну, можна сказати, у мене і дитячий. Так, ну це риба-мужик, таке вже і було. Ну, реально, можна сказати, що у мене дитячий контент, він більше підлітковий, но для людей віком приблизно як я, но чуть-чуть молодше мене, я б так назвав. Що це за шматок черевика, нехай? Окей, це так, так, ми ж не в Одесі, що там шматки. Добре, тут є, є, тут це шматок черевика в кривавому морі, коли почався кривавий дощ. Це ж, це ж очевидно. Хоча ці краплі ближче до коричневого доща, то нехай буде він кривавий. Та блін, ну, ну як його виловить? Ну реально, ну дивись, це прям... Так, так, так. Не плач. Не плач. Ми зробимо ребрендинг, чесно. Риба-мужик, ти тепер риба-чоловік. Вона плаче, бо е, недержавно я тебе прозвав, реально. Оце недобре. Я, я з тобою погоджуюсь, ти плач. Це реально недобре називати риба-мужиком. Ти риба-чоловік, риба-чоловік. І ти риба, це ти скат з мордою чоловіка. А ти піраня, коротше, ти червона. Так, все, іди в бочку. Що це таке? Оу! А, стоп, це... А, це прямо обличчя у неї, я думав, у неї мішок на голові. І мені постійно здається, що от в таких подібних іграх є якийсь прихований секретний сюжет, який я просто не розглядів, бо я якісь, типа, книжок мало читаю, ай-яй-яй, не можу теорії побудувати по якійсь дебільній інді-грі, яка зроблена за вечір. Ну, ну ця гра не виглядає, як зроблена за вечір. Я думаю, вона зроблена за, за, за два вечори.
Знаєш, що я тільки що помі... Дивись! Коротше, от подивись уважно цей портрет. Я, я знаю, що це просто якісь пікселі, але якщо прищурить очі і уявить, то це жінка. І якщо подивитися от на неї, то вона теж розмилені пікселі, і вона, в принципі, чимось схожа. Вона реально, ну... Хм... А може ми по неї і припливли? Яка, в принципі, різниця? Я виловив якусь жінку посеред кривавого моря, тут ураган, буря, до цивілізації, там кілометри води. Кожен день таке стається, просто повіш сушиться і все, буде чим перекусити нормально. Так. Це, я, я ставлю сто нічого, що це долари. Що? Що? Що це? <laughs> Ой, риба, що це? Оу. Оу, я тільки хотів сказати, що тут є якраз місце для якоїсь маленької штуки. Так. Зараз я тобі все, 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 я, я зрозумів цей сюжет, я знаю. Так, давай тебе в, в помий. Не плач, не плач, давай я тебе викину. Куди, за борт його кину? Чи в помий, в оцю от, з, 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 зараз. Ні, не плач, не плач, ти мене оглушив. А, стоп, це... Це кінець? Це так, почекайте, не, не переключайтесь. Я, я, не, я не тобі, а я цьому білому екранчику. Е, коротше, е, я хотів би спочатку розказати свій сюжет, но давай це я прочитаю. Море шепоче таємниці, нерозказані казки, у людина. Якщо що, то тут все таки написано. Google Translate дуже не любить правильно перекладати. Коротше, у людина знищена. Ревнощі. Охоплює моє жалобі, я пливу. Трагічна розповідь про доля, кохання, яке переверталось на біду. Дружина невірна, принаймні я так вірив. В тіні сумніву моя любов я обдурив. Тепер пливу дорогою, де наступає жалоба за сином, втраченим від страху ревнощів. Так, я щось таке уявляв. Коротше, тут оцей чувак, за якого я граю, типа пливе е, по морю життя, і е, у нього настав темні часи. Типа все залилось кров'ю, бо він такий гавнюк, е, весь в крові, е, чужій, не своїй. І, ну я б цього не, недовго не вгадав. Коротше, він думав, що його жінка йому зраджує. І вона, мабуть, завагітніла, і він подумав, що це не від нього, і там, і, не знаю, якось він спровокував Ну і він зрозумів, що це була помилка, що все було не так. І після цього моменту його життя взагалі пішло на дно, туди, сюди. І і що, все це? Це повний кінець прям. Да, нічого більше не нажимається. Ну, чесно, тут хоча б є хоч якесь пояснення, до чого це алегорія, що це взагалі тут сталося. Ну, я думав, гра буде цікавіше, но все одно я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Ну, гра, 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 я б її оцінив на... Так, скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, коротше, десять пальців. Я б оцінив на... Опа, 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 опа. п'ять ненароджених дітей із десяти. Риба мужик.